Тим часом спікер О Т Г Харків Шамшин повідомляє, що Росія вже фактично почала своє літнє, свій літній наступ і не варто розраховувати, що найближчим часом буде перемир'я. Е, ну і тут, зрозуміло, в це все вкладається тактика затягування переговорів з боку Росії. Е, очевидно, на все літо, те, про що ви сказали, що вони будуть тягнути, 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 відкладати і, і будуть ігнорувати, очевидно, призиви С Ш А там і Європи. Який ваш прогноз от надалі, да, якщо ми оцінюємо ситуацію на фронті, оцінюємо ситуацію з союзниками, е, чи є якась межа, де от Росія готова зупинитися і сказати: окей, тепер ми точно, ну, по-чесному сідаємо за стіл перемовин, чи оці опортуністські такі історії, вони можуть продовжуватися до безкінечності?
Перше, слово «чесно» і слово «Росія» в одному реченні не можуть примінятися е, <laughs> майже ніколи.
Ну да, згодна, да. Це точно, тут я з вами згодна.
Я вам поясню чому, бо Російська Федерація, знову ж до українців звертаюсь, будь ласка, ніколи не слухайте, що вам обіцяє Російська Федерація. Це не просто їх якийсь стратегічний чи тактичний план. Це їх національна ідея і політика, це в культурі їхній.
Да.
Вони воюють постійно, роками, не десятиліття, сторіччями. І тому ця історія про те, що вони воюють, що вони постійно беруть участь у війнах, вона як була, так і буде. І ця війна не виключення. Більш того, Україна входить в їх там проекти, щоб вона не просто була українська республіка в складі Російської Федерації. Вони взагалі не бачать такого.
Так.
Вони взагалі бачать ту ж Херсонську область Російської Федерації, а не Херсонська область Республіки України Російської Федерації. Ось що перше, що нам треба розуміти. Відповідно, все, що вона діє, і все, що вона робить, і буде продовжувати робити, саме з цієї політики стратегічного бачення. То, що там Росія має сісти і щось відверто проговорити, ніколи такого не буде. Вона буде робити, ще раз, давайте, щоб ви також, знову до українців, щоб усвідомлювали, що ці перемовини зі сторони Росії – це підготовка найідеальнішого для них майданчика для, для наступного нападу. Ми це маємо усвідомлювати. Вона нападе знову. І ось ці умови, які зараз вони проговорять, це інше, це тільки виключно для того, щоб найзручніший майданчик, щоб в майбутньому напасти. Як довго вона зможе воювати? Е, давайте так, не буду називати нічого, але е, від е, джерел, яким я можу довіряти, у Російській Федерації не так все чудово, як, як здається, як вони кажуть.
Угу. Угу.
Що ми їм будемо воювати там все, і там цей ресурс мобілізаційний, все.
Так.
Так, він значно більше, ніж у нас. Але повірте, він не безкінечний. Військові, аналітики військові говорять про те, що в такому режимі, як вони воюють зараз, максимум півтори роки.
Це тих запасів, які в них зараз є.
Але ми вже не, не дуже в це віримо, знаєте чому? Бо нам вже і каву в Ялті чи чай обіцяли, і те, що російська економіка розвалиться, ми вже чули разів чотири.
Давайте не плутати, вибачте. Також, давайте, по-перше, дивіться, воно ж не працює так, от, от сьогодні працює, завтра зламалось. Це ж відбувається не так.
Нам, нам би так хотілося.
Да, і кава в Ялті, все інше, це ж цієї опери. Сьогодні відрізало, завтра виросло. Так не буває. Це перше. Друге, воно ж потроху дає свій, постійно дає крен. Ти можеш постійно посміхатися, але в тебе вже гангрена на нозі.
Угу.
І що ви скажете, людина не весела? Ну начебто ж посміхається. Це не виключає тому, що в неї гангрена розвивається і рухається по нозі вгору. Така сама історія Російської Федерації. Я не кажу про те, що вони завтра, у них все закінчиться, там ж теж не ідіоти сидять. І вони це усвідомлюють. І вони усвідомлюють, що вони будуть воювати в такому режимі, вони фактично йдуть ва-банк, залучають максимальні резерви і все інше. І, до речі, сто шістдесят тисяч мобілізацій, про які вони об'яви, об'явили, оголосили, так, і все інше, це що будуть робити, це якраз їм необхідно це літо і осінь пройти ножками.
Строковиків.
От що вони зможуть, повторюю же, це найкра...
Угу.
ці перемовини найкращий, найдальніший для них майданчик для наступного нападу. Відповідно, на, на військових теренах, на військових територіях, де йдуть бойові дії, так само найкраще вийти на кращу оперативну ситуацію військову треба зайняти.
Угу.
Для цього їм якраз треба пройти ножками. І оці сто шістдесят – це на другу половину літа, на осінь. І от, а весь цей час дипломатична історія буде розвиватися, вони будуть проговорювати і вибивати найкращі умови. І це ж знову дипломатія Радянського Союзу. Проси нереальне, і щось там навіть більше, ніж того, що ти хотів спочатку, ти виб'єш точно.
Ну да.
І вони так і працюють, подивіться, кожен раз одне і те саме. І вони так будуть рухатись, рухатись, рухатись. І допевне, я переконаний, що більш якісь там по, не поступки, а щось таке, скажімо, більш вміняємо щось по яких, по зупинці. Давайте не називати це перемир'ям.
Угу.
Це ніяке не перемир'я, це пауза. Просто пауза. Як от ти ставиш, дивишся кіно, ставиш на паузу, в тебе дві такі вертикальні рисочки, ти розумієш, що це пауза.
Так.
Кіно йде, просто на паузу.
Угу.
От така сама історія буде з війною. І воно більш-менш, оце натиснення на цю кнопочку паузи, чи там цього, воно буде восени ближче до Нового року. Це моя, скажімо так, моє бачення.
Так, так.
І я вам скажу, що трошки так цікаво виходить, що на, на їх рух, на їх, на їх рух військ, на то, як буде рухатись дипломатія, більше впливає погода, буде впливати, аніж інші сторони.